З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, історія навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у першій декаді січня у різні історичні епохи. Наступив рік новий, я вас всіх вітаю з цим і висловлюю надію і осмілюся сказати навіть впевненість, що 23-й стане роком нашої перемоги, такої омріяної, такої жаданої. Ну а сьогодні ми зазираємо у 6 січня 1789 року. Тоді вперше відбулися вибори в Сполучених Штатах Америки. Обирали президента, обрали Джорджа Вашингтона. І йому уділили місце ось лише на однодоларовій купюрі. Ну, я б, напевно, якусь би більшу номінацію для нього визначила, ніж $1, але ось саме таким є Джордж Вашингтон у нашому уявленні сьогодні. Друзі, 1789 рік і 1990 рік, коли в Україні відбулися вибори перші демократичні. Тобто 200 років відділяло нашу державу від цивілізованого світу у плані виборчого права і демократії у ті часи. Робімо висновки. А зараз ми пройдемося по різдвяних днях різних років. І чомусь саме в ці різдвяні дні народилися світочі, знані постаті України. Чому їх так записали, я не знаю, тому що я знаю багатьох людей, які народилися зовсім не в ті дні, коли їх записали з різницею не в один тиждень. І тим не менше. 1898 рік, 6 січня, народився Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розквітає весна на землі і тремтить від солодкої рані. Великим ліриком був Володимир Сосюра, а за вірш «Любіть Україну, як сонце любіть» він зазнав таких утисків і таких репресій, що був за кілька кроків від того, щоб накласти на себе руки. Ну, що це означало? А це означало, що в Радянському Союзі любити Україну було не можна. Треба було любити тільки комуністичну партію, Радянський Союз, Леніна, ну і оту ідеологію, яка тоді панувала. Робімо висновки, ким були українці у Радянському Союзі. Рухаємося далі, зазираємо у 8 січня 1935 року. У Біївцях, а тоді це була Полтавщина, народився Василь Симоненко. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди. Так писав Василь Симоненко. Ну, не любила його радянська влада, побили його так, що він помер, не доживши до 29-ї своєї весни. Олесь Гончар називав Василя Симоненка витязем молодої української поезії. Без сумніву, він став би шістдесятником, дисидентом і пішов би отією стежкою таборів і заслань, якої зазнали інакодумці у Радянському Союзі і, зокрема, члени Української гельсінської групи. Зазираємо у 6 січня 1937 року. У нашому мальовничому селі Черняхів на Кагарличчині народився Микола Федосійович Кагарлицький. Це відомий письменник, знавець культури і водночас борець за людські права. На одному із мітингів його так побили, що він отримав інвалідність. Микола Кагарлицький написав багато цікавих, хороших, корисних книжок для дорослої аудиторії, для дітей про діячів українського мистецтва, зокрема Катерину Білокур, Оксану Петрусенко, інших. І це вніс неоціненний вклад у формування культурної ідеології і культурного пласту нашої держави. Недавно Микола Кагарлицький пішов із життя. У Києві є вулиця Миколи Кагарлицького. А у плані дерусифікації мені ще невідомо, чи осмілилися десь на теренах нашої Кагарлицької громади, були такі пропозиції, назвати одну з вулиць, які дерусифікуються іменем славного земляка Миколи Кагарлицького. Ну, час невдовзі покаже цей момент. 6 січня також 1938 року народився Василь Стус. Якраз член Української гельсінської групи, про яку я згадала, поет, перекладач, громадський діяч. Так, йому теж дали отих славнозвісних 7 плюс 5, 7 таборів, 5 заслань. Дали йому новий термін, але він його не пережив, тому що в 47 років є така підозра, недоведена, як таке буває з кагебістами, недоведена підозра, що його було вбито у Кучинському таборі в 1985 році. Уже йшла перебудова. А в радянських таборах гинули українські дисиденти, зокрема Валерій Марченко, племінник нашого земляка, народного артиста України Василя Дашенка.
А Василь Стус у свій час писав: «Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи важкий мій хрест, і вам, панове судді, не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, невідомості, прокльонів, каяття, народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся на життя». Так і сталося. Він обернувся на життя. Він сьогодні перепохований на Байковому кладовищі Києва. В 1944 році і саме 7 січня наш славний Кагарлик був визволений від німецьких окупантів. Можете собі уявити кровопролитність і важкість тих боїв за українську землю, коли штурмували Дніпро в районі Баликощученки у 1943 році, почали штурмувати 22 вересня. А Кагарлик звільнили, скільки ж тут здавалось би, аж 7 січня 44 року. Та більше того, наприклад, Шубівка була звільнена ще майже через півтора місяця після того, як звільнили Кагарлик. Було це у лютому того ж таки 44-му році. Ось ціна нашої перемоги була надзвичайно високою. Втрати були такі, що народ наш ще не встиг, напевно, і оговтатися як слід. І тут почалася нова війна, уже не із заходу вона до нас прийшла, а зі сходу. У 1971 році визначають переможців, як тоді казали, соціалістичного змагання. Ними були підприємства відомі не тільки тоді в Кагарлицькому районі, навіть в Київській області. Це був Ржищівський завод «Радіатор», Стайківське управління цегельних заводів і Кагарлицький цукровий завод. Ви, звичайно, помітили, що жодне з цих підприємств сьогодні не функціонує, їх вже немає. Покоління людей, які там працювали, цілі династії були з ними пов'язані, зокрема із Кагарлицьким цукровим заводом, який перестав працювати продуктивно з 2013 року, а 2016 року його основний корпус, а вигляд він мав в кінці 19 століття, ну ось такий, був підірваний. І сьогодні там на місці, на території Кагарлицького цукрозаводу залишилися діючою лише ТЕЦ, теплоелектроцентраль, її труба, тому що вона найновіша із усіх споруд Кагарлицького заводу була пущена в дію у 1993 році. Це я пам'ятаю, ми тоді робили про це цілу навіть передачу.
Отже, ось ці підприємства нам говорять тільки про те, що їх не існує, а історія розвивається своїм порядком. У 1973 році, ну, можна сказати, ювілей, в Кагарлику відкрили центральну районну аптеку, так вона тоді називалася. І на тому самому місці, що цікаво, де колись у кінці 19 століття аптеку спорудив Михайло Чортков, який тоді володів Кагарликом, цукровим заводом і навколишнім маєтком. Ну, ось така історична паралель. Знаємо про це, пам'ятаємо про це. І нарешті, 6 січня 2019 року, це вже історія зовсім свіжа, у Константинополі, в Стамбулі, як зараз називається це місце, на Фанарі, було видано томос патріархом Вселенської православної церкви Варфоломієм нашій православній церкві України і настоятелю Епіфанію, який засвідчив про те, що Україна має свою помісну, канонічну, автокефальну православну церкву. До цього ми йшли, друзі, із 1686 року, тобто 336 років Київська церква, Українська церква була під лапою Москви. От чому такими живучими є оті теревені про неканонічність. Ну а як же, 300 років були під егідою Московського патріархату. Ми говорили про те, що це і в ті часи було зроблено незаконно. Сьогодні цей момент деталізувати не будемо. Ми тільки знаємо, що держава, зокрема в сьогоднішніх реаліях, це мова, віра, пласт культури, ну, звичайно, збройні сили, які усе це підтримують і за все це воюють. І ось, здається, тепер оці всі атрибути державності український народ бере в свої руки, правда, не без деяких труднощів. Бо руський мір на диво живучим виявився і в наших мізках, в наших храмах, на нашій землі. Але добро переможе зло.